Вітаю вас, любі дітки! Чуєте? Це на наш урок хорошої поведінки до тітоньки Сови, звичайно, до вас, дітки, поспішає пес Буля. От тільки Булін хороший настрій доведеться трохи зіпсувати. Мова у нас піде про деякі його вчинки, в яких просто немає нічого хорошого, що означає, що він поводився зовсім не як пристойний, вихований собака. І обидві наші сьогоднішні мультиплікаційні історії будуть зв'язані з їжею. І дітки також, я гадаю, із задоволенням подивляться і подумають, за що можна було б Булю трохи посварити. Ви згодні, мої любі? Тоді увага, дивимося першу повчальну історію. Ось бачите, дітки, до чого доводить нестримне бажання постійно їсти. Ну, звісно, не зовсім до цього. Будемо вважати, що це випадково так з Булею трапилося, але все ж таки всім варто гарненько запам'ятати, що наслідки переїдання можуть бути дуже неприємними. І зовсім не такими смішними, як той динозавр, що привидівся Булі, котрий об'ївся кістками. У дитини, яка надмірно об'їдається цукерками, шоколадом і печивом, може серйозно занедужати живіт. А кому подобається, коли в нього болить живіт? Звісно, що нікому. Погодьтеся, дітки, адже немає нічого поганого в тому, щоб смачно поїсти. Але об'їдатися до такого стану, коли вже ну зовсім неможливо, не варто. Це є нове правило хорошої поведінки. Знайте міру в їжі. А тепер іще одна повчальна історія за участю собачки Булі.
Дивіться, дітки, Буля знову не стерпів. Він так зголоднів, що сам безсоромно спустошив сімейний холодильник. Мало того, що поліз без дозволу, так ще й сам усе з'їв. Ні з ким не поділився і нічого друзям на вечерю не залишив. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, соромно, Булю? Нічого дивного. Якщо ти нормальний собака, не жаднюга, тобі повинно бути соромно. Запам'ятайте, дітки, правило хорошої поведінки. Завжди діліться з друзями. Жадібність до добра не доведе. Якщо у вас, приміром, є щось смачненьке, то неодмінно поділіться з друзями. А інакше це буде просто некрасиво, непристойно. Ви зрозуміли, про що я? Ну і добре, наш урок наблизився до кінця. До нових зустрічей, дітки, до нового уроку!